У селі Шершнівка поблизу Лубен десяток рятувальників із чотирьох пожежних авто гасять пожежу на покладах торфу.
Їдкий запах, так як палить пластмасу, резину. І оце особливо, як свіжий зранку, десь часів 4, оце воно починається. Дихати нічим. Воніще таке, що хай Господь відводить. Це кожен рік таке тушать, оборюють його. Тижнями тут пожарники сидять у нас.
Гасять це займання другу добу, повідомили про пожежу рятувальникам 8 вересня опівдні.
Прибувши на місце виклику та провівши розвідку, було з'ясовано, що горить поклади торфу на площі приблизно 1,2 гектара.
Напередодні працювали до сутінків, а сьогодні продовжили із 6 години ранку. Аби загасити займання, пожежними автомобілями підвозять воду.
Ближайше вододжерело знаходиться приблизно 400-500 метрів. Знаходиться також одне штучне вододжерело, є річка Сула та два колодця. Цієї кількість води достатньо для гасіння цієї пожежі.
Глибина прогоряння торфу до 40 сантиметрів, а попередня причина цього займання – підпал, говорить речниця рятувальників.
Видно, що людина випалювала сухостій, і воно далі пішло просто по очерету, по сухій рослинності, і пішло далі на очерет горіти. Спочатку очерет підгорав, потім воно пішло на торфовище. Зазвичай такі пожежі виникають через людський фактор.
Складність заключається в тому, що тут дуже розповсюджена корнева система від рослин, цим самим ускладнюється гасіння покладів торфу.
Як повідомила Суспільному речниця рятувальників Полтавщини Світлана Рибалко, цьогоріч в області сталося 7 торф'яних пожеж на 12 гектарах. Торік за такий період їх було 24. Тоді вигоріло 24 гектари площі. Дарина Литвак, Сергій Єрохов. Новини на Суспільному. Полтавщина.